Вітаю, шановні глядачі, в етері «Мистецький максимум». І сьогодні у нас у гостях диригент капели бандуристів Олексій Бояр. Вітаю вас!
Доброго дня.
Раді, що завітали до нашої імпровізованої студії, і розпочати наше знайомство і наше, і глядачів з вами я пропоную з того, щоб з'ясувати, а як саме ви захопилися творчістю, музикою. Я знаю, що це відбулося у шкільні роки, наскільки я володію інформацією, і через те, що ваші батьки дуже захоплювалися музикою, співом. Розкажіть про цей етап вашого життя.
Захоплення так, яке якось так переросло в професію, і ця професія стала для мене взагалі невід'ємною частиною життя. Батьки мої, вони захоплювалися музикою, хоча тато довгий час, дуже довгий час він був категорично проти. Чому? Тому що все-таки, у нас два брати. Молодший мій брат, він закінчив медичне училище, потім, зрештою, він пішов служити. Зараз він в лавах ЗСУ стоїть на обороні нашої держави. А я, у мене була певна така схильність до гуманітарних наук і, безумовно, бажання якесь велике співати, тому такими якимось різними компромісами я став учнем Київської музичної спеціалізованої школи імені Миколи Лисенка, а зрештою, потрапивши в цю всю систему, консерваторія, і зрештою так склалося життя, що розпочинав я своє, якби, вже хормейстерське життя в капелі, чоловічій хоровій капелі імені Левка Ревуцького, а зрештою зараз вже працюю в Національній капелі бандуристів.
Угу. Угу.
Тобто тут, ви знаєте, музика якби таким стала певним прецедентом, але зрештою все закінчилося на спілкуванні з людьми, бо хор то є в першу чергу таке монолітне об'єднання різних людей з різними життєвими шляхами, з різними темпераментами, з різними характерами.
Угу.
І от музика тут таким, знаєте, стає супроводом до того всього. І ще трошечки <clears throat> в чому складність саме роботи тих колективів, яких я назвав, вони є чоловічими. Чоловіки – це, безумовно, це лідери, це прекрасні сини, прекрасні чоловіки, безумовно, ті, які мають свою конкретну позицію, свою якусь сформовану думку, які є особистостями, в першу чергу, органічними особистостями.
Лідери одразу, так?
І тут весь час, знаєте, музика музикою, а дипломатія дипломатією. І оце таким стало теж Можна сказати, умовно другою такою професією, бо без цього нікуди. Вот. І мені надзвичайно пощастило, я вважаю, я в 26 років повних своїх став диригентом національного колективу. Тобто таких колективів Україна має всього лиш 6. Це оркестр, це національний академічний хор, ансамбль пісні, національний хор імені Вірьовки, народний хор, ансамбль <clears throat> танцю імені Вірського, Національний симфонічний оркестр, ну і, безумовно, Національна капела бандуристів імені Георгія Майбороди. І, тобто, окрім того, що так, є ця сторона медалі, яку я говорив, це люди, це характери, це життєві долі, а інша місія і досить складна, це, безумовно, це зберегти, примножити і передати наступним поколінням саме оцю культурну ідентичність, яку ми сьогодні так кроваво відстоюємо і виборюємо. От. І капела бандуристів, це для мене дійсно подарунок долі, тому що, окрім того, що там висококласні музиканти, це розкішні люди, розкішні, тому що це такі глибинні душі, які насправді я продовжую навчатися разом з ними і багато чого навчаюся від них. От, тому надзвичайно мені пощастило в цьому сенсі, дякуючи керівникові Юрію Куричу, який є моїм вчителем, який мене, власне, знає з 12 років, який мене викладав диригування в 10-річці в Київській цій музичній школі імені Лисенка, згодом в консерваторії, і зараз мені пощастило працювати також з Юрієм Володимировичем і з такою командою висококласних музикантів-бандуристів.
Слухайте, мені здається, що це взагалі безпрецедентний випадок. Ви, напевно, наймолодший диригент національного колективу.
Я не можу вам зараз 100% відповісти.
Ну, тому що 26 років національний колектив – це показник.
Ну, знаєте, якщо брати умовно, в нас ще є національні театри, так, оперні, і особисто мій друг, мій колега і мій побратим по духу Вадим Яценко, якому зараз 28 років, він є хормейстером, правда, головним хормейстером Львівської національної опери імені Соломії Крушельницької. Я думаю, ви знаєте, біологічний вік – це не лише показник.
100%.
Дуже важливо те, що ти можеш людині дати, от, взагалі поділитися з ним. І, як на мене, людина народжується з двома такими якостями. Це любов'ю, з двома такими стихіями. Це любов'ю і це агресія. Агресія – це, безумовно, є таким рефлексом до самозахисту. І от любов, з якою ти вже приходиш в цей світ, яку ти проносиш через свої там дитячі роки, юність, це те, дійсно, чим можна з людьми поділитися, і це те, що нас в першу чергу об'єднує. Любов до музики, любов до батьківщини, любов до якоїсь нашої загальної справи чи темпо за якоюсь роботою. Оце в цьому сенсі воно є.
Суцільна любов.
І, можливо, от якщо ти це маєш, якщо ти дійсно, знаєте, як сказати, в певній мірі відбуваєшся як людина в такому органічному сенсі, тоді так, тоді тут тобі може бути і 20 років. Безумовно, історія музики і взагалі історія культури знає, коли ставали і в 21 рік, і в 19, і в 18, і це не ценз.
Угу.
Інше питання, що мудрість і досвід, це вже вимагає, безумовно, витримки часу. Тут вже трошечки інше питання. Але те, що ти першопочатково несеш, то це для цього вік не важливий.
Ви маєте рацію. Я в одному інтерв'ю читав, що ви казали, що особисто для вас диригент – це перш за все не керівник, а людина, що допомагає.
Безумовно, я поясню чому. <clears throat> Най-най-найперші мої роки в школі музичній, я прийшов нотно неграмотним взагалі. Я не знав нотної грамоти, у мене лише був прекрасний голос до мутації, дуже, дуже гострий слух, прекрасне відчуття ритму, і це мені допомогло стати учнем. Мені дали один випробовувальний рік, і біля мене, поруч зі мною, і вони і сьогодні є поруч зі мною, це була моя вчителька по сольфеджіо і моя вчителька по хору. І ці люди, ви знаєте, це якесь певне інтуїтивне, оте, що я сказав, це в першу чергу це любов.
Угу.
Вони дійсно до мене віднеслися як до людини, ну, в якомусь в процесі, в подальшому, да? Вони мене весь час опікали і вони мені допомагали. Вони мені допомагали перше, не зневіритись. І працювати досить важко, складно працювати, вчили, як змусити себе працювати над собою, враховуючи сильні сторони і враховуючи слабкі. І оцей головний урок я для себе взяв і потім, коли вже починав працювати чи то з дітьми, чи то з дорослими людьми, особливо з чоловіками, коли ти приходиш, Основа основ. Тобто ти повинен їм дійсно допомогти розібратися, де є його слабка сторона, яку тобі потрібно або ліквідувати, або мінімалізувати, і де його сильна сторона, де його чесноти, де ти повинен якби зробити це певним центром тяжесті. Тому що, ви розумієте, справа в тому, що кожна людина, вона є представником якоїсь, ну не якоїсь, а своєї родини, своєї сім'ї. І це певний пласт традицій. Я більш ніж впевнений, що це дуже багатий пласт, і ми повинні на цьому спекулювати. Повірте, коли ти на цьому робиш певний якийсь акцент, людина відчуває себе потрібною, людина себе відчуває в певній мірі в безпеці, і вона думає, добре, хай для нього, але я якусь лишню годину посижу, партії повчу. Хоча б здавалося, де ми звертаємося до якихось гуманних речей, і де та сама робота, де та сама професія. Воно інколи допомагає. Людина себе відчуває під якоюсь опікою. А далі це вже переростає в наступний вже етап, де ти вже можеш, ти бачиш, чи людина має цю витривалість, ти йому даєш якесь інше завдання.
Угу.
І я ж кажу, і паралельно ти навчаєшся разом з ним. Та сама ситуація і той феномен, який в нас відбувся в подальшому вже в тому проєкті, який назвався «Мистецька академія в Маріуполі».
Угу. До речі, так, давайте про це.
Знову, коли ми почали тільки-тільки-тільки, Діана Володимирівна Трима нас зібрала в себе в кабінеті і зібрала директорів і керівників дитячих хорів і тих музичних шкіл, є на підґрунті і на базі яких малося відбуватися все це якби дійство, де звідки ми мали, як сказати, брати кадри, дітей брати. І що нам сказали дорослі, керівники й директори? У вас нічого не вийде, ви приречені на фіаско. І тут в мене от просто повертаємося до уроку номер 1. Ці діти однозначно тоді нікому не потрібні. Якщо вже ставиться таке тавро, якщо підводиться певне резюмування, нічого не вийде, ви не потрібні зі своїми проектами, зі своїм баченням, відповідно, тобто все буде далі йти по якійсь певній накатаній такій системі. Я категорично це проти. І в чому був успіх? Тому що за досить короткий час моїх візитів, там буквально на декілька днів, пару днів було в квітні, потім декілька днів було в травні, потім декілька днів було в серпні, прямо перед 1 вересня ми з дітьми зустрілися. Коли вони побачили, що вони потрібні, коли вони відчули, що вони потрібні, і вони побачили якийсь результат, почули цей результат, ну це ж потім, безумовно, безпрецедентний випадок, і тут же якби мої якісь слова, вони не потрібні.
Угу.
От. Те, що сталося в Маріуполі тоді в вересні місяці, власне, це був цілий тиждень, починаючи з 14 вересня, закінчуючи 12 вересня цим гала-концертом.
Так, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам докладніше про цей проєкт. Можливо, хтось пропустив, не чув, щоб вони розуміли, про що йде мова.
Мова йде про наступне. Це був 2021 рік, ішов. Ще Україна не знала, що таке буде карантин, бо це був лютий місяць. Капела бандуристів приїхала, мала гастролі саме регіоном, і, безумовно, у нас один із днів був присвячений концерту пам'яті Небесної Сотні, який відбувався в Маріупольській філармонії. Проживали ми тоді теж в Маріуполі, безумовно, бо це була найближча точка, де був готель, який міг вмістити нашу капелу, від якого, власне, ми вже якби їздили на концертні площадки.
Угу.
І після цього концерту, який вже був в Маріуполі пам'яті Героїв Небесної Сотні, до нас підійшла з Юрієм Володимировичем Куричем Діана Володимирівна Трима і каже: ви знаєте, от я от знаю і бачила там у Фейсбук, що ви задіяні так чи інакше от в такому творчому проєкті, який називався «Літня хорова академія». Ну, це було, безумовно, проєкт хорового товариства імені Леонтовича, який був зумовлений на об'єднанні, на згуртування студентів кафедр хорового диригування з усієї України. А мені потрібно щось такого плану продумати, але на підґрунті виключно контингенту саме Маріуполя.
Угу.
Чому? Тому що ми хочемо зробити, запускаємо якби такий проект, що Маріуполь – це культурна столиця Приазов'я. І оскільки в нас так, в нас є класік прем'єр, якщо не помиляюся, були оці
Маріуполь Класік.
Маріуполь Класік, да, дякую. Були вони, ці концерти на початку вересня, там цілий тиждень, куди приїздили різні колективи, ну це супер. Але це дорослі, а є ще поняття дітей.
Угу.
І якби це поняття дітей, і питання дітей, і питання тих музичних шкіл, воно має вектор кудись рухатись. Тобто нам потрібно подумати, що буде саме в музичних школах, бо це музична школа, завтра це музичне училище, післязавтра це консерваторія, і, безумовно, це якби в перспективі ті кадри, які повинні так грати, чи то в Маріупольській філармонії, чи то викладати в Маріупольському педагогічному університеті, так?
Майбутні кадри, так?
Ну, в будь-яких культурних осередках. Мене це зацікавило. Що ми зробили? Ми на другий день не відклали, ми поїхали прослуховувати послухати, верніше, стан хорів, тих музичних шкіл, які є в місті, які нам люб'язно погодилися сказати, да, в нас сьогодні хор, приїжджайте. Це, як сьогодні пам'ятаю, була третя музична школа, це була центральна музична школа, яка мала, тільки центральна музична школа мала близько 5 колективів.
Мгм.
От. Безумовно, на другий день ми також мали, то вільний час ми їздили, слухали. Мені було, ну, просто кортіло і було надзвичайно цікаво, ну що ж тут відбувається в Маріуполі, який тут стан речей. Тим більше я так, чесно, даруйте за нескромність, люблю будь-яку хорову двіжуху, що для мене це, особливо з дітьми, це було все. Це вже, знаєте, це відчуття вже витало десь там, аура в мені. І, безумовно, без підтримки Діани Володимирівни нічого не вийшло. Особливо, коли ми послухали, коли нам сказали, що ви обречені на фіаско.
Мгм. Це був виклик.
Все, це тут навіть ми так з Діаною Володимирівною передивилися одне на одного, і ми зрозуміли, що закатуємо рукава і починаємо працювати. Трішечки ми планували на червень. Діти, безумовно, коли ми їм говорили, що в нас, от ми сьогодні до вас завітали, ми вас сьогодні слухаємо, в нас є в перспективі такий проект, ми вас хочемо залучити, де ви є головними персонажами цього дійства. Безумовно, я почав обдзвонювати тих колег, піаністів, саксофоністів, музикознавців якихось рекомендувати для того, щоб вони все-таки дітям і навіть тим же педагогам розказали про за якесь культурне життя Приазовщини, так, Донеччини. Тобто ми це все робили в такій в творчій колаборації, ділилися різними контактами, якимись іменами, хто би то міг би цікаво би зробити. І сама вся ця структура основна, якби, цієї музичної мистецької цієї академії, вона полягала в такому понятті, як відкритий урок. Тобто це мало бути, приїжджає якийсь іменитий просто надзвичайний піаніст, але він надзвичайно іменитий піаніст десь там. Це в першу чергу проста жива людина, яка з тобою ділиться своїми якби вміннями. І от саме з цього ми починали підходити, що ми не небожителі, ми звичайні дяді і тьоті, які ось хочемо тобі, як нікому це сказати. І такій певній мірі інтерактивчик, тому що все-таки трішки залучалися там і дорослі, і діти, на базі, безумовно, тої з музичної школи, на базі тих учнів, яких нам сказали так, що ви будете працювати з цими дітками.
Тобто, чому? Тому що дитина бачить, ага, я в перспективі можу стати от схожим на цього дядю. Тому проблема ще так, сучасної молоді в тому, що вони не всі мають кумирів.
Орієнтир такий.
Я часто запитую своїх студентів консерваторії, скажи, хто тобі подобається? Кумир з будь-якої сфери, футболіст, балет, нехай це буде якийсь бізнесмен. Ну, назви ім'я тієї людини, якості якої тобі б хотілося б займати би, мати то в собі, виховати то в собі. Взагалі, ти живеш своє життя, ти повинен його прожити так, як ти його повинен прожити. Не знаю. Люди не називають ніяких імен, тобто вони нічим не цікавляться. Їх нічого не надихає. І от основним таким, да, б хотілося, щоб їх надихали ті дяді і тьоті, які приїдуть, які сядуть поруч і знову-таки будуть допомагати. Визначатися не зараз і тут сонатою, чи з якоюсь там прелюдією, чи з якимось етюдом, а визначатися в житті. Що би ти би хотів би взагалі, як би ти б хотів би збудувати, які якості людські побачити і то відчути. І то вийшло. Ну, на мені лежала, безумовно, царина хорів.
Угу.
Тобто, де спочатку було, здається, 120 діток, коли ми почали рахувати. А зрештою це закінчилось 173, як сьогодні пам'ятаю. Їх було 173 талановитих, солодкоголосих українських дітей, які проживали в місті Маріуполі. То було для мене най-най-най-най-найприємніше розчарування, яке я міг пережити в своєму житті. Тому що оце от твердження, знаєте, що периферія, то нікому не цікаво, та це ваш хор, та це відчуття якогось, вибачте, стада, це пережиток радянщини, оці от масові пісні. Абсолютно ні. І це, по-перше, відчуття навіть самої організації, діти почали самоорганізовуватись, якась модель поведінки почала змінюватися, навіть в спілкуванні між ними, якщо ти за ними спостерігаєш. Вони дійсно відчули оце якесь таке, знаєте, дружнє плече одне одного, що вони команда і вони роблять щось зараз. Це суто це таке, власне, інтуїтивне, але це інтуїтивне треба було пробудити. І ми підбирали, безумовно, репертуар, ми обговорювали його із Діаною Володимирівною, ми обговорювали його з Василем Михайловичем Крячком. І все це було, я вважаю, зроблено прекрасно. Особливо мені що сподобалося, що діти, які приходили на хор, вони не приходили просто посидіти, бо їх сюди загнали. Перший, безумовно, урок, перша зустріч, вона була саме така.
Але вже другий урок, це було зовсім інше. І цьому доказ був такий. Я привела свою подругу, можна вона з нами попоет? Можна. А ти вмієш співати? Угу. А ти вмієш добре співати? Угу. Не угу, говори так. <laughs> Ви знаєте, тобто дитина, кнопулька така, так, і рочки 8 їй було, вона взяла на себе відповідальність. Вона відчула себе потрібною.
І провела подружку, так.
Подруга стояла, подруга співала, подруги не було виходу просто, тому що вона відчула відповідальність, да, яку на себе взяла її коліжанка. І таких хлопчиків, і таких дівчаток, ну, хлопчиків було менше, в основному, як правило, це була дівчатка, але з якою любов'ю і трепетом підключився колектив капели бандуристів. Ну, ми брали твори для мішаного хору, безумовно, навіть таке потужне чотириголосся. Я спочатку брав не всіх хлопців, так, тобто, щоб все ж таки, ну, ми працюємо для дітей, ми працюємо з дітьми. Але коли хлопці почули той репертуар, який ми підібрали, вони сказали: Олексій Сергійович, ви несправедливі до нас, ми теж хочемо поспівати з дітьми. І зрештою стали всі. Оце теж, ну, тут батьківський інстинкт проснувся, і навіть як діти спілкувалися з моїми артистами. Тобто це було не хі-хі, ха-ха, якісь дядьки вусаті, в якихось строях, шароварах. Це от, оце якесь в хорошому розумінні запилення, воно почало відбуватися. І той ефект, який хотіло керівництво, культурне керівництво міста досягнути, він вже знайшов свій процес. Ми почали вже одразу планувати, і діти почали казати самі: будь ласка, пообіцяйте, що на наступний рік ви приїдете до нас, і на наступний рік це все відбудеться. І ми вже реально думали на наступний рік, як це все має відбутися. Тому що насправді честь і хвала керівництву міста, керівництву департаменту культури, все було проведено просто на найвищому рівні. Тобто, починаючи з шоперів, різних календариків, банданок, футболок, мої хлопці зараз, які мають сертифікати, які мають ті шопери, які мають ті футболки, розумієте, для них то трофей. Вони зараз сидять і кажуть, це мистецька академія в Маріуполі. Вони, ну, тобто, до початку повномасштабної війни це був просто сувенір і подарунок. Зараз для цих людей це все.
Це символ, так.
І ви розумієте, і коли ми всі все це спостерігали, ми всі це дивилися, ми всі молилися, Ой, ви розумієте, хлопці просто в якийсь момент, вони просто <laughs> байдуже, що це колір фуксії, якийсь рожевий колір, не дуже то чоловічий. У нас деякі хлопці просто весь час ходили на роботу в цих футболках. І ці сертифікати, вони стояли в них на пультах. Вони підходили, вони казали, ми такі вам вдячні, що ви нас туди підписали. Ми спочатку, думаємо, Сергійович знову з цією своєю, типу, давайте, давайте, з цим своїм альтруїзмом, з цим своїм якимось високим польотом, так треба підтримувати дітей. Ну, десь ми там, скріпя душою, пішли на якийсь, умовно сказати, творчий адюльтер. А зараз вони просто не розуміють, що це просто спалах на сонці, це причому теплий спалах, це те, що було в їхньому житті, і вони цього ніколи не забудуть. І я вам чесно кажу, вони ходили місяць часу, де б ми не були би в цих футболках. Для них це було все. Я особисто, моя, так як я вже казав, одна знайома дуже гарна, і вона випускниця Центральної музичної школи Світлани Чечель, Юлія Стрільцова, вона є артисткою Національної капели «Думка». І я кажу, Юля, хоч ти з нами й не була, але в мене є ще один набір мистецької академії КБ Маріуполь. Вона просто розплакалась. Вона просто, в неї була істерика, вона отак от обняла, тому що для неї ця торбинка, оце, все, що в цій торбинці, для неї це все її життя. Це тому, що ми всі вихідці з тих середовищ, там, з музичних тих шкіл, які ми закінчили, ми всі представники тих педагогів, які нам в клювік в свій час вкладали правильні звуки, правильні акценти, правильні наголоси. І тому в цьому сенсі Маріуполь дуже багато і ця, як я вже сказав, в хорошому розумінні хорова двіжуха, і ця мистецька академія, вона перевернула в нас все. І найголовніше, що я не можу до сих пір пережити, я інколи стараюсь не думати, бо я не можу, чесно, це зі мною відбуваються якісь страшні речі. Що сталося з тими дітками, які вчора до мене приходили? І все. А для мене це найголовніше, тому що, знаєте, дорослі не можуть за себе постояти, відповісти фізично, а діти ні. І для мене на сьогоднішній день, от я ж кажу, я стараюсь просто про це не думати. І просто навіть от я собі все ж таки десь в глибині душі вірю, що я доживу до того часу, можливо, я вже буду не такий активний, сивий беззубий дід, але я доживу, що ці діти, з ними буде все добре, і вони будуть продовжувати таку ж хорову двіжуху. Дай Бог в Україні, і тим більше дай Бог в Маріуполі. Я за це дійсно щиро молюся, дуже щиро молюся. І Дякую ще раз всій тій команді і особливо Діані Володимирівні Тримі, що це відбулося зі мною і з моїми артистами.
Скажіть, будь ласка, останнє питання, котре я ставлю усім гостям нашої програми. Як вважаєте, от саме зараз, у цей складний момент для нашої країни, для усіх українців, чи спроможне мистецтво, музика, культура, театр, кіно, що завгодно, допомагати і чи на часі зараз подібні заходи культурні?
Безумовно, те, що я вам сказав, людина народжується з двома почуттями. І от оце почуття любові, воно її дійсно веде до чогось хорошого, світлого. Нехай це проявляється в кінематографі, людина йде в кіно, чи в театр людина йде. Ви ж це теж, я думаю, спостерігаєте цю тенденцію. І це те, що обов'язково лікує душу, і обов'язково вилікує душу. Тут, знаєте що? Тут головне правильно підібрати процес. Він дуже індивідуальний. Тобто так, як все це підібрати, цей курс лікування. Тому що так, щоб це не було нахрапом, щоб це не було... Ну, тобто тут треба над цим нам, от нам уже якраз людям, яким цим займаються, треба буде думати, як це все правильно зробити. Але те, що це необхідно, це безумовно.
Дякую вам за цю бесіду.
Дякую вам.
Було дуже приємно. Тепер залишилося відвідати виставу театру авторської п'єси «Conception» та наступного разу, можливо, поспілкуватися і про це.
Обов'язково, обов'язково. Дякую вам дуже за запрошення.
Дякую.
Будьте здорові.